Мої вітанечка, з вами знову Дмитро Лашук. Сьогодні тема нашого відео – це СНЩС, або як працювати з щелепою, якщо є проблеми з прикусом, бруксизм і якщо клацає щелепа. Одразу кажу, це профілактика, але дуже ефективна. Взагалі це робиться разом з ортодонтом. Наприклад, якщо ви йдете до ортодонта, робіть вправи, зрозумійте, що там. Якщо ви не знаєте причини, будь ласка, сходіть до ортодонта, зробіть КТ, зрозумійте, в чому проблема, і потім робіть вправи. Але це допомагає. І ще одне. Ми зараз вже починаємо, і це початок. Багато проблем з щелепою йдуть від шийного відділу, особливо якщо йде перевантаження ГКС. Вправи на шию теж важливі, але ви знайдете у мене на YouTube-каналі, ви можете знайти їх і спробувати на собі, тому що це відокрема історія, і якщо це відео залетить, я зроблю ще одне відео спеціально для шиї. Перед тим, як розпочати, будь ласка, помийте руки або рукавички візьміть, ми повинні зрозуміти, в чому причина. Відкриваєте щелепу і розумієте, де щовкає, з якого боку. Спочатку ви знаходите, наприклад, ось цю ГКС, кріплення ту або кріплення внизу до ключиці. Знайдіть той бік, котрий щовкає. Якщо у вас з двох боків, то ви по черзі можете ось так протиснути або ось так. Ми протискаємо. Наприклад, ГКС. Ось тут за вухом є відросточок сосцеподібний. Так, робимо, затискаємо і робимо рух щелепою. Відкриваємо на максимум, але повільно, будь ласка, без зайвих рухів. Відкриваємо та закриваємо спокійно. Якщо на цьому етапі ви зрозуміли, що у вас вже не щелкає щелепа, то проблема у шиї. А йдемо далі. Тут так само протиснули на шию, ось ту ключиця. І теж відкриваємо щелепу. Якщо не болить і не хрустить, проблема у шиї. Інше відео. Далі ми переходимо на саму щелепу. Перед тим, як робити вправи, ми повинні промасувати масетери. Починаємо з вісочної долі і починаємо тягнути донизу активними рухами. Обов'язково треба розім'яти цю ділянку. Треба, щоб м'язи були більш податливі. Так, робимо десь 2 хвилини. Йдемо ось звідси і доходимо аж до нижнього краю щелепи.
Таким чином ми просто розімнемо. Взагалі краще сходити до остеопата або мануального терапевта, котрий робить тригерні точки. Потім шукаємо ту на масетрах самі тригерні точки. Наприклад, я знайшов. Ми поставили палець, повинно бути не боляче. Тому знайдіть положення щелепи, коли це не боляче. Так тримаємо десь до 2 хвилин, поки не пройде біль. Тримаємо тригерні точки, обов'язково це проробити перед вправами. Ми знайшли ту тригерну точку, як комочок такий, як вузолочок. Протиснули, потримали з іншого боку. Далі, для того, щоб не лізти в рота, краще це залишити професіоналу, тому що можна не то натиснути і взагалі. І ми беремо ось ці скули, ось у вас скула, і під скулою туди тиснемо вовнутрь під низ, знизу до гори тиснемо. Ми повинні теж тут знайти болючу ділянку. Ви потрапили зараз в наші криловідні м'язи щелепи. Якщо ви протиснете, теж спробуйте протиснути ці точки і відкривати щелепу. Спочатку з одного боку, потім з іншого. Ось в мене хрумкає, наприклад. Це каже про те, що тут може бути дисфункція. А у мене, до речі, щелепа тягне вправо донизу. А це далі буде, я розповім, у чому сенс. Я беру, відкриваю щелепу, знаходжу точку, котра хрумтить, і ось так тримаю. Одразу кажу, вона допоможе трохи, але її прибрати – це велика проблема. Ось перестала хрумтіти. Хоча я нічого не зробив. Перестало хрумтіти, але все одно треба потримати десь до 2 хвилин. Потримали. І зараз ми переходимо до вправ. Вони не складні. Одразу кажу, краще проробляти після шийного відділу. Проробили шию, проробили точки, промасували і зараз найцікавіше. Дивіться, треба зрозуміти, стати у дзеркало і намалювати у себе перед собою ось таку вертикальну лінію, котра йде зверху донизу. Ви повинні зрозуміти перед очима, перед собою, куди йде щелепа, куди її тягне. Ви відкриваєте рота, і ви повинні зрозуміти, при максимальному русі може вискокувати щелепа. І в який бік вискокує, вправо чи вліво. І зараз найцікавіше, як тільки ви зрозуміли, в який з боків вискокує, це поки що я розповідаю про один з боків, однобічну проблему. І ми ставимо руку, наприклад, у нас хрумтить, коли у нас щелепа йде, ось у мене хрумкнуло, зліва направо. Тому що тут у мене більш слабкіша ділянка. Я ставлю пальці ось так в свою щелепу під кутом 45 градусів. Підборіддя втягую трохи в себе. Для чого? Щоб тримати поставу. Постава дуже важлива, особливо, щоб шия була рівна. Ставимо палець як індикатор ось сюди, на інший кінець нашої ключиці. Наша ціль – штовхати щелепою у напрямку туди. Можете, навіть якщо сюди все одно хрумкає, наприклад, поставили, і починаєте тиснути, супротив не сильний. Повинен бути легкий дискомфорт, але не повинно боліти. І починаєте рухати. Ось в мене все, тут блок. Тому я до цього блоку починаю робити. Поставили. І йдемо, тиснемо. Потримали. І потрохи з супротивом повертаємо у ексцентриці щелепу. Тобто супротив ми тиснемо сюди пальцями. Потім поволі повертаємо через тиск руками. Тиск завжди зберігається. Просто ми повертаємо щелепу. І ось так робимо. Можна руку підставити. Але супротив повинен бути такий, щоб ваша щелепа працювала на максимум. Зробили? Повернули. Зробили? Повернули. Дивіться краще перед собою. Ви бачили, я подивився вліво, і в мене одразу і голова пішла. Дивіться перед собою. Краще перед дзеркалом, щоб ви бачили лінію. Зробили? Повернули. Зробили? Повернули. Зробили на один бік 10 разів. Трохи розім'яли рота. Не робіть ось так. Якщо ви розминаєте рота, треба, щоб ваші кути губ не виходили ось за пальці. Тому розминаємо ось таким чином. Зараз ми переставляємо сюди. Сюди руку кладемо як індикатор, як ціль. І робимо ось ту, якщо сюди не хрумкало, а якщо у вас туди хрумкає, ми робимо на півамплітуди, не до щелчка. Щелчка не повинно бути. Ми поставили і робимо. Повертаємо. Робимо. Повертаємо. Робимо. Повертаємо. Теж так робимо 10 разів і потім повторюємо на інший бік знову. Так робимо 3 підходи. Кожного дня один раз робимо. Далі робимо іншим чином. Ми виходимо ось в таке положення. Підборіддя втягуємо. І починаємо Працювати щелепою вперед і назад. Теж супротивом. Тиснемо підборіддя. Ви бачите, одна лінія. Вдих. Видих через супротив протиснули. І потім поволі повертаєте. Протиснули. Поволі повертаєте. Протиснули. Поволі повертаєте. Протиснули. Поволі повертаєте. Далі, як тільки це проробили, теж 3 підходи по 10 разів. Будь ласка, не робіть до того, що у вас спазмує щелепа. Повинно бути більш-менш м'ягенько. Сильно не тисніть. Повинен легкий бути супротив, щоб щелепа без ніяких проблем рухалася вперед-назад. Далі. Зараз ми руки кладемо під потилицю, втягуємо підборіддя, тиснемо язиком в ньоба і відкриваємо рота у супротив, але язик залишається у ньоба. Відпустили. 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 Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб проробити м'язи язика. Як показує досвід, у людей, у котрих є проблема з щелепою, з СНЩС і додатково бруксизмом, м'язи язика в гіпотонусі, і люди дихають через рота. І ось це остання тема. Дихайте завжди через носа, особливо під час цих вправ. Завжди намагайтесь дихати через носа і тримати язик у ньоба. А на цьому все. Якщо вам сподобалось, з вас вподобайка і напишіть в коментарях «Зроби вправи для шиї». Та будьте здорові!